Всіх вітаю! Мене звати Юля. Це моє перше відео про фінанси, але не перша спроба налагодити сімейний бюджет. Ми з чоловіком поступово вчимося розподіляти гроші так, щоб вистачало не лише на сьогодні, а й на завтра. На даний момент ми переїхали зі столиці у село і піклуємося про наших двох котиків. Хочемо знайти і побудувати свою систему, яка буде працювати на нас обох, і нам було зручно. Більш детально про фінансове становище та нас я взагалі розкажу в окремому відео. Тож можете підписатись, щоб не пропустити, а якщо вже хтось буде дивитися згодом, то заглядайте у опис, там буде посилання. Якщо коротко, то ми вже пробували вести бюджет і рахувати і витрати пробувала, але це не дуже на нас спрацювало. Єдине, що нам більш-менш виявилося зручним, зараз покажу вам нашу табличку минулу, це метод конвертів. Так почали потрошку відкладатися гроші, ми навіть вели табличку, ось так вона виглядає. Я вирішила продовжити, бо це дуже зручно. Одразу потім рахуються і витрати автоматично, і підрахунок є автоматично, скільки ми відклали, скільки залишилося, скільки є на поточний момент. Ну і окремо можна подивитися по категоріям, і це дуже швидко і зручно усе записується. Тому вирішила, що далі ми будемо продовжувати вести таку ж табличку, але будемо починати вже з самого початку. Місяць у нас був якихось форс-мажорів, трошки ми заплуталися, і сама ситуація важка була, і потім вже в конвертах запуталися, що куди ми клали, що не клали. І вирішено вже було просто йти далі. Бо розуміємо, що краще робити хоча б щось, ніж взагалі не робити нічого. Розподіл я узгоджую з чоловіком, щоб наші погляди на фінанси все ж співпадали, ми не сварились і були все ж таки це про сімейний бюджет, а не окремої людини. Да? Тому, можливо, навіть познайомитись з чоловіком, бо він теж не проти такого відео формату, бо до цього ми завжди разом розподіляли, але сьогодні він на роботі і знімаю я сама.
Перше трошечки ще теж поясню про наш бюджет. Ми вирішили, що як тільки приходить до нас зарплатня, то ми собі відкладаємо 10% на особисті бажання. От можна витратити просто так, як захочеться, на власні потреби. Першу суму я знала, куди я витрачу з першої моєї зарплатні. Я відклала 10%, це склало 600 гривень, і я собі замовила нові гель-лаки, які я дуже давно хотіла. Наступні вже доходи, які до мене надійшли, я складаю зараз у банку і потім подумаю, як і на що їх збирати. Поки що для мене складнувато, важкувато і не знаю, куди ж їх витратити. І взагалі, можливо, вийдеться заощадити. Це все дізнаєтеся у наступних відео. Далі покажу нашу папку. Це блокнот формату А5. Колись я його замовила для того, щоб навчатись і вести тут конспекти, але він видався незручний, бо він на кільцях. Тож я його трошечки облаштувала, виготовила конверти для цього блокноту. Наступне, що ми робимо, це відкладаємо гроші у конверт «Добро». Я одразу поясню, що він ніде не буде фігурувати. Сума зарплат у нас завжди різна, тож він тут є, але до статистики або озвучувати на відео я не буду, показувати теж. От просто в першу чергу поясню, як ми розподіляємо саме наші фінанси, за якою схемою. Тобто спочатку 10% собі, потім щось відкладаємо на добро, а решту гроші вже йдуть на розподіл. Звичайно, це в ідеалі. Іноді бувають форс-мажори, як стався він і цього разу. Це не вся сума, яку ми отримали на зарплатні. Було вже багато чого витрачено на корисне, на те, що нам було потрібно дійсно. Потім ще розкажу трошечки. А зараз перейдемо до, власне, розподілу. Веду я табличку у онлайні, тому можна одразу, буде зручно порахувати і, звичайно, на онлайн-калькуляторі валюти. У мене є спеціально я створила табличку, куди я занотовую кількість банкнот. Я навіть по кольорах їх виділила, щоб було зручно орієнтуватися, і автоматично буде записана сума. Десь назбиралось багато двадцяточок, але що ж, будемо із ними працювати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
50 немає, далі 100. У мене 3. 200 немає. Рахуємо по 500. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тисячних 5. Так, на залишку у нас 8500. Потім ця сума знадобиться для того, щоб перевірити, чи правильно усе розподілили. Перша категорія продукти, вона у мене спочатку була всередині, але незручно, ми сюди частіше всього залазимо саме за продуктами, тому зручно, щоб вони були на початку. Більшу частину грошей на продукти в цей раз ми вирішили залишити на картці, тому сюди піде тільки 1000 гривень. З них ми хочемо купити кілограм кави, ну і щось, можливо, на базарі знадобиться. Так, записуємо на продукти 1000 гривень. Далі, на оренду я завела такий листочок. І тут я відмічаю кольором, коли ми відклали на наступний місяць, а потім помічаю, що тут буде дата віддачі. Нам треба ще за оренду ми платимо 3500. Тож одразу хочу відкласти цю суму. Але відкладаю я 4000, тому що нам треба ще назбирати на задаток. Попрохала хазяйка, щоб ми ще додатково залишили їй задаток, щоб вона не переживала. Ну, ми зголосилися, тому зараз збираємо. Відмічаю, що ці гроші відкладені вже на грудень. Так.
І ось так складаємо. Можливо, в інші категорії я теж зроблю такий листочок. Дуже зручно бачити свої фінансові цілі. Я ще над цим подумаю. Далі комунальні платежі. До комунальних платежів у нас є ще час і буде ще зарплатня. Тому сюди відкладаю на даний момент просто 500 гривень. 500 гривень. Так, я побачила, що я зараз не в ту колонку писала, видно, це було все ж таки хвилювання. Я швиденько все переписую тут по нулях. І ось чому дуже зручно, знову ж таки, вести онлайн-таблички, бо дуже швидко виправити. Це комунальні. А далі у нас на зв'язок. Нам треба витрачати 756 гривень, але ми зараз вже за все заплатили, тож відкладемо в цю категорію при наступній зарплаті. Так. Котикам теж зараз нічого не відкладаю, бо ми тільки їм закупили корму багато, зводили до ветеринара, стерилізували нову кицьку нашу. От і сьогодні приїхав наповнювач, який теж вже замовили, то їм на деякий час вистачить, тому в цьому розподілі я нічого сюди до котиків не додаю. А дизель теж ми сьогодні пропускаємо, бо ці гроші ми залишили на картці. А на машину відкладемо 500 гривень, бо плануємо робити і ремонт, і планово треба багато чого зробити, тому поступово теж відкладаємо. Думаю, на наступній зарплаті сюди вже покладемо більше грошей. Здоров'я – це взагалі наша біль, <laughs> тому що сюди дуже потрібно багато грошей, але, на жаль, ми дуже великий час нехтували цим, бо треба і вітаміни купляти, і зуби лікувати. От відчуваю, наприклад, що в мене ще поки зуби тримаються, <laughs> але в один момент вони от як заболять, і тоді вже буде погано. Я сподіваюся, що ми встигнемо назбирати до того, як вони почнуть боліти.
От, і здоров'я теж не хочеться хворіти, тому збираємо на ліки. Планую замовити ще на iHerb. Це вигідно купляти, коли купуєш великими партіями, тому треба добряче, добряче назбирати. От, ну і ще треба чоловікові нові окуляри. Мені треба пройти декілька обстежень. Да, був період, коли ми багато вкладали в цю сферу, це було дуже добре, коли ми і розбирались, і лікували, чудово себе почувались, але сталася перерва, і треба поновлювати, бо дуже недобре, коли ця сфера запущена, і тоді, бо дуже скоро почнуть усі інші котитися, на жаль, туди, куди не треба. На здоров'я я відправляю зараз 500 гривень. Сподіваюся, у наступних розподілах вийде більше відкладати, і ми зможемо якомога скоріше зайнятися цим питанням. Так, одяг. Нам потрібні дуже сильно на зиму нове взуття. Воно ще добре, воно ще тримається, подошва не відпала, але чоловікові дуже незручно у тому взутті їздити на машині, бо воно тверде, потрібно нове. А в мене трошки стопталася підошва і незручно вже ходити. Тому сподіваюся, що дуже-дуже скоро вже назбираємо на взуття. Це те щось, що вже горить, бо зима не за горами. Добре, що зараз тепла осінь, от, але ж в один момент це може дуже швидко змінитись. Тож, <laughs> якомога скоріше збираємо. А далі рубрика «Для дому». Сюди хочу відправити 200 гривень. Ми вже дуже багато витратили на цю категорію грошей. Знову ж таки, не вдалося через це порахувати в повній мірі, скільки ми витратили. Так, не записала одяг. 1000 гривень на одяг іде. Так. Для дому дуже багато витратили ми на цю категорію вже коли заїжджали, дуже багато купили і ще дуже багато чого сюди треба. Зараз в першу чергу нам потрібно чайник, і я дуже хочу пилосос, бо в нас є килим, покриття, і котики дуже сильно наносять на лапках наповнювач. Я вже шукала інший наповнювач, бентонітовий пробувала, так він менше наносить на лапках, краще Але він дуже дорогий, бо 150 гривень на тиждень трошечки накладно буде. От, тож я розглядаю, зараз шукаю інші, купила кукурудзяний наповнювач, купила вівсяний, буду тестувати, які вони, як вони себе покажуть, чи сподобаються котикам, як їм буде зручно, незручно. Але ж не тільки через це, бо є ще шерсть, є ще інше, ну, сміття, яке може розноситися. І тут є пилосос, але він ну, дуже-дуже слабо затягує це все. Я хочу якийсь маленький, компактний, щоб я могла кожен день легко його взяти та пропилососити. Бо в мене, чесно кажучи, цю махину здорову немає взагалі ніякої радості тягати по всій кімнаті, і пилососити взагалі не хочеться. Ну і, звичайно, не хочеться, щоб був жах. <laughs> От, тому, думаю, спочатку все ж таки будемо збирати на пилосос. Я вже придивилася собі модельку. Вона, правда, в мене викликає підозру, бо дуже дешево коштує. Але я почитала відгуки, і відгуки хороші. От, не хочеться купляти там супер-пупер якийсь дорогий. Хочеться простий, легкий, маленький. У нас тут одну кімнатку ту невеличку треба пилососити, тому я думаю, ще подумаю, але думаю, що я вибрала. Але на нього треба 2000 назбирати, тому збираємо. <laughs> Не так дуже сильно горить, але все ж таки дуже-дуже хочеться. Далі розваги та побачення. В цьому місяці ми вже багато часу разом проводили, я думаю, що це дуже важливо. І чоловік дуже порадував мене романтичною вечерею. Один день він сам готував курочку в апельсинах, все приніс, дуже романтично. А другий раз він замовив роли, ми їли. Ну і, звичайно, це теж досить багато вимагає коштів. Тому поки відкладаємо надалі, бо ми хочемо підтримувати теплі стосунки, хочеться якісь події робити, поїздки. Так, сюди для дому ми відклали 200 гривень, розваги 100 гривень. Так, плануємо також запросити друзів до себе на вихідні в село. Плануємо ще також покликати на перегляд фільму, разом провести час. Тому На гостей теж сюди потрібно відкласти грошей, щоб додатково до харчування їх використовувати. Зазвичай це продукти, але будемо брати, якщо що, звідси, якщо не вистачатиме на продукти, бо це якраз таки для гостей, бо гості їдять більше, ніж ми <laughs> уже зазвичай. Так, банк. Трошечки про цей конверт розповім. Це конверт, у який ми будемо складати собі подушку безпеки. Подушка в такому плані буде, що навіть якщо якісь тільки в екстрених випадках сюди можна буде залізти, сюди можна буде подивитися, взяти гроші і не треба буде повертати їх. От. Але тільки на потрібне. Все, в інших випадках брати звідси гроші не можна. Тому відкладаю я сюди 100 гривень. От потрошечку теж будемо збирати, нехай потрошечку сюди збирається. Так. Ще тут є конверт робочий. Сюди будуть іти гроші, які повертають за дорогу, яку він витрачає до роботи. Тобто сама робота йому повертає гроші за використане пальне. Ми його не враховуємо у сімейний бюджет, не враховуємо ні в дохід, нікуди, просто щоб ці гроші були тут завжди, і ми розуміли, що це на паливо, щоб ми їх не враховували у сімейний бюджет, бо це якби не наші гроші. Ну і цей конверт, про який я в самому початку розповідала. Так, у нас ще залишилися по 20 гривень, 100 гривень. Куди я хочу їх покласти? Запишу ще в банк, що тут 100 гривень. І в нас стало 100 в конвертах. І ці 100 гривень я все ж таки покладу, подивилася, куди можна покласти, покладу у зв'язок. Можливо, передчасно закінчаться гроші. Тому поповнюю одразу 100 гривень. Хай хоч щось буде, хай хоч щось лежить. <laughs> Уже краще.
Так. Краще, ніж нічого. Все. Такий був мій розподіл. Перевіряємо, чи все в нас зійшлося. І калькулятор наш показував 8500. І в нас на сьогоднішній день поповнення 8500. Все чудово, все зійшлося. Я дуже рада. Це не всі вкладення, що в нас є. А ще не всі гроші, ще є онлайн картки фізичні. Але я буду потрошечку розповідати, що як. Я й сама ще не зрозуміла, як і що чітко де <laughs> має лежати, що яка схема. Оце зараз в цьому місяці вирішили, що на початку місяця, як ми будемо з грошима діяти, бо я тільки влаштувалася на роботу, будемо налагоджувати, бо до цього жили, так, як то кажуть, у режимі виживання. Усе виходило майже під ноль, жили від зарплати до зарплати, одразу все купляли, що потрібно, і потім якось викручувались. Але хочеться, щоб поступово все ж таки були надходження, і ми розуміли, що ці категорії, вони не, от, наприклад, да, те, що здоров'я або оренда, що ми завжди знаємо, що в нас є що заплатити за квартиру, ми знаємо, що в нас буде заплатити чим за комунальні, і якщо потрібно буде котикам купити корм, то у нас усе це є. От. Сподіваюся, що вам було цікаво. Будемо далі знайомитись, будемо далі ми свій сімейний бюджет налагоджувати, розуміти, як краще його організувати, щоб це було легко, щоб це не було чимось складним, і головне, це було дуже практично нам самим цим користуватися. Можливо, до наступного відео я якраз придумаю, як вже зі своїми грошами поводитися, що з ними робити. Покажу ще, які є в нас фішечки в бюджеті. Тож, бажаю всім гарних днів.